Я відео, яке зараз вам прокручу, ставив у 2021-му, десь за півроку до війни повномасштабної. Я ставив його у 2022-му, і я поставлю його ще раз. І завжди реакція українців була різною.
А я против войны. Вам когда-нибудь приводилось интернациональный долг исполнять? Вот я его наисполнялся и уяснил себе три вещи. Первое, что всякая война сначала тупик, потом катастрофа. Второе. Всякие войны, даже если это войны столетние, они все кончаются одним — переговорами и миром. Вот для меня давно стал вопрос, а стоит ли наградить горы покойников, наплодить вдов, сирот, калек, пустить прахом по ветру труд десятков предшествующих поколений, чтобы потом все равно сесть и договориться. Может быть, эту нецивилизованную часть вообще исключить. И третье, каждая мама, она рожает сына, и для нее ее Ваня или Магомед, не суть важно, он самый лучший. Так вот, не надо эту жизнь, естественно, прерывать пулей или осколком.
Напишіть, як ви відноситесь до цих слів генерала Лебідя. Він пройшов різні точки. Різні точки. І ви знаєте, оцьому генералу я вірю його словам значно більше, ніж вчорашнім діджеям, акторам, сценаристам і свадібним фотографам. Я йому вірю більше, тому що він знає, що таке ціна життя. Він втратив дуже багато життів на шляху своєму. І нехай хтось десь із вас скаже, що він там балотувався, тому таке сказав. Я вибачаюсь, деякі балотувались і говорили таке ж саме, не пройшовши оцього всього шляху, а потім проходячи цей шлях. Так ось в кінці його слова. Ніхто нікому не дано право просто так обнуляти життя людей. Тому що хтось поставив якісь глобальні цінності в пріоритет над життями людей. І ні в яку ніхто не хоче зупиняти війну. Давайте будемо чесними. Ніхто не хоче зупиняти війну. Ми не бачимо цього ні зліва, ні справа, ні від нашого ворога, ні від наших партнерів. Всі готові продовжувати війну. Крім, напевно, неживих. Тому що навіть частина живих, які або заброньовані, або мають відстрочку, або десь за кордоном, теж готові продовжувати війну, коли їм нічого не загрожує. Знаєте, я проти чиновників, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Я бачу, як змінюється законодавство, зробили так, що чиновники вони до ТЦК не ходять. Отак вони за війну, тільки проти своєї безпосередньої участі в ній. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви думаєте так само.